Доброго дня! На дворі сьогодні 4 лютого, але по погоді не скажеш. Сьогодні в нас тепленько. Вчора йшов мокрий сніг, потім трошки дощ йшов. Все в калюшках, вже весна, пташки співають. І сьогодні я вам трошки покажу, як мої черенки себе почувають. <laughs> Поки що я не добігла до літньої кухні з черенками, покажу вам трошки, як зимують мої троянди на дворі. Це моя безім'янна троянда, я здогадуюсь, хто це, але поки що все ж не впевнена. Вона мене розчарувала своїм зимуванням. Я її обновила, і ось такі маленькі пагони годовалі, вони чомусь почорніли. Що з нею не так, чого їй не вистачає, поки що мені не зрозуміло. Це от такий от самий хужий для неї рік видався. Так ось стоять мої домики із гортензіями. Відкривати я їх буду ще не скоро, але обіцяють, що будуть великі плюсові температури, аномальна погода десь в середині лютого, можливо, прийдеться привідкрити їх. Але якщо я не встигну, думаю, що агроволокно воно дихаюче, тому, в принципі, нічого страшного з ними не случиться. Ну, це вже якщо буду на місці, то така буде операція в мене. І ось ще одна клумба. У мене тут дуже вологе місце. З клематісом моїм все добре. Росте, почки є, не замерз. Надіюсь, весною буде відходити. Це мої нові посадочки, верніше пересаджені троянди. Також бачу, що все з ними добренько. Ось ця в мене троянда. Так якось цікаво вона себе поводить. В неї такий стовбур. От. Типу, як якась хвороба, але в прошлому году так само було, і вона дуже гарно цвіла, і нові пагони пускала. Ну, не знаю, що з нею робити, подивлюсь, що це по цьому сезону. Англічаночка моя. Ви бачите, навіть листочки не скинула, вони зелені стоять, не обмерзли так якось в цієї. Росте.
В цієї листочки були пообрізані, тому що на них була якась хвороба, напевно, п'ятнистість більш за все. І ось червона троянда, в неї також листочки замерзли. В принципі, так почувають в мене всі мої троянди себе. Тобто я бачу, що нічого поганого, нічого страшного з ними не сталося. Також ще далеко лізти не буду, покажу вам троянди на сквозняку. Тут вітер страшенний. Ось, навіть листки не замерзли, все з ними добре. Але це плетючки, вони витривалі. Мій помічник Сірко. Також це троянди чайно-гібридні на сквознячку у мене тут є. Трошки ось таких зовсім молодих пагінців підмерзло, а так почувають себе добре. Це моя пересаджена троянда плетюча, також себе почуває добре. Ой, відразу почну з експерименту мого цьогорічного. В цьому році я начеренкувала красивих хризантем шаровидних. Не знаю, якісь були з черенками, якісь були із корінцями, якісь повикидала, тому що вони спочатку в мене стояли у воді, зараз я їх присипала землею. Ось такі от бутилочки, парнички. Ще у мене в моїй вуличній теплиці підкопані вони, прикопані, верніше, є. Далі буде видно, <laughs> вийде в мене щось із цього чи не вийде. Надію, що хоч щось приросте. І ще один мій експеримент – це <clears throat> морозники. У мене їх два вида, це білий і темно-фіолетовий. Сидять вони в мене разом, тому коли вони повикидали насіння, я просто впустила трошки цей момент, і тут буде сюрприз, <laughs> який кольором він є. Але я їх садила зовсім манюпусінькими, от, а виросли вони вже доволі такими гарними маленькими кущиками. Можна бачити, що там маленькі листочки ще ростуть. І ось вже мої троянди. Так. Також можна бачити, що деякі вже стоять з набухшими почками.
От, я їх минулих вихідних трошки поливала. Зовсім трошки, тому що в літній кухні, до речі, ми їх перенесли, коли були морози великі. Стояли вони в мене в сараї, мама перенесла їх в літню кухню, тому що тут включали трошки газ, щоб було тепліше, щоб не опускалась мінусова температура. От такі от вони у мене, це ті, які стоять у воді. Також я перебирала їх минулих вихідних. Випад в мене з цих всіх ящиків вийшло 3 штучки. В принципі, це дуже хороший результат, обично буває більше. Ось я залишила ще один такий жовтенький. Не знаю, мені кажеться, що не виживе, але, можливо, бо там був калюс, можливо, він ще відійде. В мене був такий черенок, який жовтів, але, в принципі, я його посадила, і він нормально так себе почував. Так, ще мої черенки, в принципі, хороші. Ось це самі свіжі, які я різала, ось восени вже. Також себе добре почувають. Це з корінцями. На цій неділі думала, їх посажу, але <clears throat> забула купити землі, тому на наступних вихідних вже буду садити в ґрунт. Ось так вони себе почувають. Ось, до речі, дійшла до морозників, які в мене на дворі. Бачите, молоденькі листочки в них, можливо, ще й квітоноси, не буду туди лізти, бо дуже грязно. Зараз земля розтала. Взагалі погода на лютий не схожа. Таке враження, що на дворі вже прийшла весна і ось-ось почнеться цей улюблений всіма сезон. Поки що так, але погода — це така цікава штука, ніколи не знаєш, коли буде холодно, коли буде тепло, тому нічого ми ще не трогаємо, все залишаємо на місці до сталих теплих показників. Все, дякую, що були зі мною. До наступних зустрічей!